В своїй роботі психолога, психотерапевта я найчастіше зустрічаюся з двома напрямками роботи. Це робота із власними проблемами клієнта, тобто людині не подобається, як вона сприймає ту чи іншу ситуацію, вона хоче розібратися в собі, хоче зрозуміти себе, хоче зрозуміти, чи тим вона займається в чому житті, чи, можливо, щось є цікавіше. І взагалі щось, що зі мною відбувається. Тобто людина хоче розібратися з собою. Друга група запитів – це я та інший. Тобто я та інша людина, я та інша група людей, я та інший колектив людей. Тут уже ідуть, іде розмова про взаємовідносини в колективі. От якось зараз про цю групу другу я і хочу поговорити. І я взяла слово субординація. Воно більш таке професійне, використовується в організаціях. Це службові взаємовідносини, це ієрархія, згідно якої відбувається певний порядок роботи і розподіляються певні обов'язки та відповідальність. Тобто візьмемо це слово субординація. Воно, в принципі, я хочу сказати, є притаманним не тільки для роботи. Зараз я не хочу взагалі про робочий колектив говорити. Я більше про малі групи людей, про сім'я або приятельські стосунки. Ну, більше, мабуть, давайте про сім'ю. Отож, субординація. Чи є певна субординація в сім'ї? Е, Відразу скажу, навіть не дочікуючись вашої відповіді, є. В групі людей обов'язково є субординація. Це те, що ми очікуємо від іншої людини, і те, які правила та обов'язки ми беремо на себе по відношенню до іншої людини. В принципі, коли ми вступаємо в стосунки з якоюсь людиною, ця субординація якось вибудовується автоматично. І, мабуть, би проблем в житті би не було б, якби життя було статичним. Ну, це як для кого, мені більш подобається динамічне життя. В динамічному житті люди змінюються. Вони змінюються, змінюються їхні цілі, бажання, напрямки. В принципі, це є нормально. Життя рухається. І коли змінюються ці цілі, в принципі, якось трохи, але змінюється і людина. І вже в цьому колективі сімейному не можуть залишатися стосунки такими, якими вони були раніше.
Відразу хочу сказати, що в моїй роботі найбільше проблем тоді, коли хтось із пари сімейної, да, хоче загальмувати цей процес. На моїй практиці гальмування відбувається дуже простими способами. Поїзд стій, раз, два. От якось так. Воно, звичайно, можливо, смішно звучить, але в житті це у людей відбувається через трагедії. І ці трагедії пов'язані більше з тим, що змінюються взаємостосунки між людьми. До чого я сьогодні це веду? Мабуть, більше хочу сказати, просто саме головне, треба знати, що життя рухається, люди змінюються, і стосунки також змінюються. Не треба плутати з руйнуються, змінюються. І змінюється субординація. І це є нормально. Це є нормально, це є життя. В принципі, до цього філософського погляду на життя, мабуть, я вас і закликаю. А більше про субординацію я потім в інших випусках.